Будемо робити креп-жатку для ваших тортів. Насправді все геніальне, дуже просто. Робочу зону застеляємо плівкою. В окремій ємності змішуємо в рівних частинах гліцерин і воду. Даємо гелевий барвник. Беремо тонкий вафельний папір. Для яскравих кольорів підійде навіть папір з уже нанесеним на нього малюнком. Якраз використаю бракований друк. Наношу суміш з усіх сторін, картинки складую малюнок до малюнку. Накриваю зверху плівкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб повністю просочилися листи суміші. Накручую на качалку і починаю стискати. Чим плотніші будуть складки, тим гарніше потім буде у нас текстура. Тому добряче жмакаємо і дивимося, що там у нас вийшло. Розвертаємо жатку і знімаємо верхню частину плівки. Широким пензлем наносимо зверху кукурудзяний крахмаль. Коли одна сторона повністю суха, знімаємо іншу сторону плівку і також наносимо крахмаль. Власне, це все, можна декорувати торти. Заходьте на мою сторінку, в мене для вас дуже багато цікавого.